Якщо Дід Мороз живе у Росії, а Санта-Клаус у Фінляндії, то Святий Миколай в українських Карпатах. Ідея заселити улюбленця дітвори у власний маєток виникла у 2002 році. І ось уже восьмий рік поспіль у день народження чудотворця до його садиби приїжджають тисячі дітей. Репортаж наших кореспондентів.
На території казкової садиби Миколи Чудотворця яблуку ніде впасти. Кілька тисяч українських дітей приїхали в Карпати, аби побачити свого улюбленця. Резиденція святого працює цілий рік. Тут постійно отримують листи від дітей і навіть від дорослих. За весь час існування садиби святий і його помічники відповіли на 12 тисяч листів.
Діти пишуть нам, ми дітям відписуємо, то ми дітей націлюємо, щоб основне це не подарунок, а все-таки, щоб гарно себе вчити, гарно вчитися, гарно себе поводити. І дітки тепер пишуть, що каже, якщо ми не були слухняні, то не принеси нам дуже такого дорогого подарунка. А просять більше здоров'я для себе, для родини, для батьків.
На святкових санях святий Миколай з самого ранку розвозив подарунки дітям-сиротам та малозабезпеченим. Чимало сюрпризів чекало на дітвору в садибі. Це концерти, майстер-класи, екскурсії. У казкових будиночках дітей розважали герої мультфільмів, але найбільше охочих було побачити святого Миколая.
Святий Миколай такий гарний, він щедрий до всіх діточок. Мені дали таку цюцьку за те, що я заспівала пісеньку "Ой, хто хто Миколая любить".
Ще більше розваг обіцяє ініціатор створення маєтку Національний природний парк «Гуцульщина» у майбутньому. За дорученням президента України тут планують спорудити цілий туристично-мистецький комплекс. Наразі ж свято відбувається на благодійні кошти та за сприяння місцевої влади. Цього року представники облдержадміністрації подарували Миколаю комп'ютер.
Наш подарунок був сьогодні не великий, але подарунок цінний тим, що я привіз дуже хорошу новість про те, що є доручення президента України на базі цього маєтку Святого Миколая зробити туристичний комплекс всеукраїнський маєток Святого Миколая.
Я думаю, що якщо буде зроблений проект на кошторисну документацію, буде проект, а згідно проекту вже почнеться будівництво. Я думаю, що це буде побудовано на протязі 5 років, я так думаю, і буде йти поетапно, але це повинно бути, це треба це зробити.
Кульмінацією свята стало запалення уже традиційної миколаївської ватри. У вогні спалюють різочки, які неслухняні діти знайшли у себе під подушкою. Тут вірять, разом з ними згорає і все погане, що було у цьому році.